Вишиванка – це не просто одяг, це символ нашої національної гордості та єдності. У них дівчата та жінки ще вродливіші, чоловіки особливо мужні, діти ніби янголята у щедрих рукотворних шатах. Вишиванку творять з любов'ю, вкладаючи у кожен візерунок певний сенс, щирі думки і душу. Красива, вишукана, різнобарвна, а ще унікальна, адже має безліч орнаментів, стилів та кольорів: червоний, чорний, блакитний та жовтий, пурпуровий та помаранчевий. Кольорова вишиванка всіх запрошує до гри. Тільки бачиш синій колір, у долоні плесь та плесь, а зелений, мов травичка, по якій тупочуть ніжки. Для пальчаток жовтий колір, клацаєм собі поволі, а червоний аж іскриться, вже долоньки на колінцях. Ось і склались кольорові вишиванкові узори.